Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи всі живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Малята, доброго дня! А у вас все гаразд? Це дуже добре. Сьогодні на честь Дня гарбуза я пропоную вам намалювати ось такого гарбузика. Розглянемо його. На що він схожий? Яку геометричну фігуру він вам нагадує? На які частинки ми його можемо поділити? Розглянемо його серединку. Так, це овал. По краях дві дуги, які роблять його ширшим. І ще дві, тільки меншого розміру. Наш гарбуз овальний та великий. Має невеличкого хвостика та ось таке гарне фігурне бадиллячко. Лежить гарбузик на травичці, але ви можете його намалювати і на тарілочці або на таці. Ось так, як у мене. Я вам сьогодні покажу та розкажу, як намалювати такого гарбузика. А потім ви намалюєте та надішлете мені свої гарні і яскраві світлини до Дня гарбуза. Тож уважно дивіться, слухайте та запам'ятовуйте.
Тож підготуємо матеріали і нумо до роботи. Будемо малювати ось такого гарбузика. Я беру пензлик, і нам знадобиться темно-помаранчева і світло-помаранчева фарба. Ми можемо змішати червоний з жовтим, і буде потрібний колір. Пензлика тримаємо вище залізного накінечника трьома пальчиками. На середній кладемо, великим і вказівним підтримуємо. Набираємо темно-помаранчеву фарбу або змішуємо на палітрі червону з жовтою. Посередині аркуша будемо малювати зліва дугу і справа, з'єднуючи, утворюючи довгий овал.
Це серединка нашого гарбуза. Зліва і справа трошечки нижче, відступивши на пальчик, починаємо малювати дугу, доводячи до низу нашого гарбуза, нашої серединки гарбуза. І справа будемо робити такі ж самі дії за допомогою пензлика. Щоб зробити наш гарбуз трохи ширшим, ще трошечки з однієї і з іншої сторони зробимо невеличкі дуги трохи нижче і не доводячи до самого кінця, а зробивши цю дугу коротше, але так, щоб вона торкалася попередньої, тобто замикалась. На самий великий можна зробити ще такі е, полоси, а потім вже їх зафарбувати більш світлішим кольором. Тут можна робити перекриття. Ось так зафарбовуємо. Можна взяти пензлика з більш широким ворсом. Ось я заміню на такий. Набираю світло-помаранчеву фарбу та зафарбовую кожну секцію окремо, зверху вниз, не залишаючи пробілів та не виходячи за контур. Лівою рукою притримую аркуш. Кожного разу пензлика відриваємо від паперу. Не робимо рухи вперед-назад, як олівцем, а робимо мазочки. Ось і все. Після того, як зафарбували гарбуза, можна перейти до промальовування травички. Можна це зробити зеленим кольором, додати жовтого, червоного. Осіння пожухла травичка може бути різних гарних осінніх відтінків. На неї ще можуть падати листячка з дерева, і також буде утворюватися ефект різнобарвного осіннього килиму.
Робимо невеличкі вкраплення жовтим та червоним. Далі продовжуємо брати різні відтінки зеленого, світліші і темніші. Примочуючи пензлик, робимо гарну пухнасту травичку. Не забуваємо намалювати невеличкого хвостика та вусика, бадиллячко нашого гарбуза. Коричневий хвостик, ботва і зелений вусик. Ось так. Дуга, яка закручується і утворює петелечки. Потім переходжу знову до травички і додаю їй глибини кольору під самим гарбузом. Туди падає тінь. Від нього тому ми додаємо темний колір. Виходить дуже гарно. Наша картинка ніби оживає та грає різними яскравими кольорами. Вимиваємо пензлики, і наша робота готова. Ось такий гарбузик. Подивіться, як схоже. Ось мої маленькі гарбузики.
Дітки, щойно ви переглянули відео, як же намалювати ось такого гарбуза. Ви запам'ятали, як, як його будемо малювати? Ну, ми пригадаємо, що малюємо спочатку? А як малюємо? Так, овал з двох дуг посередині аркуша, а потім по краях дві дуги поменше. А потім які дуги? Ще поменше. І обов'язково вони симетричні, одна напроти іншої сторони. Запам'ятали? Яким кольором? Яскраво помаранчевим. А якщо у вас немає помаранчевого кольору, як його можна утворити? Так, можна змішати дві фарби. Які це будуть фарби?
Жовта та червона, розумнички. Запам'ятали. Що будемо далі малювати? Хвостик, бадиллячко. Так, зафарбовувати будемо. Як будемо зафарбовувати? Не виходячи за контур, то не залишаючи пробілів, так? Так, молодці. Ну і, звичайно, методом тичка намалюємо травичку. Травичка трошечки пожухла, тому що вже осінь, тому можна додавати трішечки осінніх кольорів. Це дуже добре, що ви так гарно все запам'ятали. Вже можна скоро починати малювати. Але спочатку треба розім'яти наші пальчики та підготувати ручки до роботи. Приготуємо долоньки. Гарбузи, гарбузи, не злякалися грози. Можна постукати по столу. Смак водички попили, жовтим цвітом зацвіли. Повторимо ще раз. Гарбузи, гарбузи, не злякалися грози. Смак водички попили, жовтим цвітом зацвіли. Ось такі гарні зацвіли гарбузи. Потім ми вже зібрали врожай. І ось він який гарний та яскравий. І мій гарбузик також. Ну що ж, малята, а тепер можна малювати. Не забудьте фото надіслати. Я на вас дуже буду чекати. До наступних зустрічей! До побачення! Чекаю на ваші роботи. А потім ви мені розкажете, що вам найбільше сподобалося. Бувайте!